Вітаю на каналі Погляд на події. Сьогодні у нас розпакування. Мені приїхали штативи. Це Tripod 380A і Tripod 3120A. Продовжуємо розпакування. Почнемо із триподу 380A. Отже, ми маємо тримач для смартфону. Тут є дві різьби. Також штатив, який йде у пакуванні. Ось такий сам штатив. Також ми маємо ось такий мішечок для перевезення штативу. Це все, що ми маємо у пакуванні. Отже, сам штатив. Він складається з трьох ось таких ось ніжок.
Має ось такі ніжки. І він ось так. Отже, ось такий ми маємо штатив, коли він розкладений. Він у нас піднімається до метра 35 сантиметрів максимально. Тобто, якщо ми ще піднімемо ось це, ось це максимальна висота штатива Tripod 380A. Метр 35 сантиметрів. Цей штатив має три секційні ноги, тобто раз, два і це три. Також ми можемо регулювати ось цю площадку за допомогою ось цієї ручки. Також ми можемо нахиляти для того, щоб знімати вертикальні відео. Це для зйомки вертикальних відео або ж для зйомки розпаковок. Також ми можемо рухати камеру ось так. Це регулюється ось цією ручкою.
Саме нею регулюється, чи можемо ми це робити і наскільки. Також для зйомки, щоб рівно поставити цей майданчик, ми маємо ось таку річ, за допомогою якої ми можемо рівніше виставити даний майданчик. Також у комплекті, як я показав на стадії розпаковки, ми маємо тримач для смартфону. Показую, як можна його прикріпити до даного штативу. Тут ми маємо різьбу та тут. Чи ми ось так от прикріпляємо його до штативу. Беремо смартфон. Я беру інший, адже на мій ми знімаємо. І встановлюємо його ось сюди. Ось так. Також для зйомки розпаковок або вертикальних відео, тому що це саме для зйомки горизонтальних відео, так як ви дивитеся це відео. Зараз показую, як можна поставити тримач для зйомки розпаковок та вертикальних відео. Для цього ми розкручуємо ось цей болт і нахиляємо майданчик. Зафіксовуємо і кріпимо смартфон. Ми зафіксовуємо ось це. Перевіряємо, чи все ми правильно виставили. Все ще раз зафіксовуємо, перевіряємо, чи все зафіксовано. І кріпимо ось сюди наш смартфон. Так ми можемо знімати шортси для Ютубу, рілси для Інстаграму або Фейсбуку. Ось так це все відбувається. Для зйомки розпакувань ми так само зафіксовуємо даний тримач.
Лише він має стояти ось так. І тоді вкладаємо сюди наш смартфон. І ось так ми можемо знімати розпакування. Зараз я знімаю для вас розпаковку штативу Tripod 3120A.
Отак.
Tripod 3120A. Але цю частину відео я вже знімаю завдяки штативу Tripod 380A. Отже, розпаковуємо. В комплекті, так само як і тоді, ми маємо тримач для смартфону, але трішки інакшої форми. Ось так він виглядає. І так само упакований штатив у такий мішечок. Лише попередній штатив мав ось тут шнурочки для затягування, тут же цього вже немає. Отже, штатив Tripod 3120A. Отже, це штатив Tripod 3120A. Розкладаємо його. Він має вже 4 секційні ніжки. Отже, це перша секція, друга, третя та четверта. Отже, Отже, це максимальна висота штатива Tripod 3120A. В ньому все фіксується так само, як і в попередньому. Зараз я покажу, як ми можемо зафіксувати тут смартфон. Ось так от. І фіксуємо. Отже, ось так фіксується смартфон на даному штативі на комплектному тримачі. Ось так це виглядає. Отже, максимальна висота цього штатива це 104 см. Так. Хотів вам ще показати, як можна іще знімати розпакування. За допомогою цієї ручки ми можемо ось її розкрутити і нахилити, і зафіксувати. Так, до речі, теж можна знімати розпакування. Чи ось так. Зручно. Ось такі штативи Tripod 380A та Tripod 3120A. Отже, який я можу зробити висновок? Штатив Tripod 3120A – це чудове рішення для тих, кому не потрібно ставити смартфон високо, адже його максимальна висота лише 104 см. Для тих людей це ідеальний штатив. А от уже штатив 380A більше підійде для тих людей, кому потрібно ставити смартфон вище, адже його максимальна висота 135 см, тобто 1,35 м.
На мою думку, штатив 380A чудовий, адже він з алюмінію і, як мені це здалося, міцний. А штатив 3120A не настільки міцний, але все одно доволі хороша конструкція. Але вирішувати, купувати їх чи не купувати, рішення за вами.